Головним завданням місії є пошук шляхів охопити мільйони людей у містах по всьому світу. Список міст із населенням понад мільйон і більше жителів продовжує зростати. У відповідь на цей виклик низка церков у різних містах відкрили міські центри впливу. Багато з цих центрів функціонують як мовні школи, магазини здоров'я, ресторани, сокові бари тощо. Але деякі групи розширюються та пропонують ідеї, які є нестандартними. У Франкфурті, Німеччина, Presence Culture Lounge запрошує людей з різноманітних спільнот, щоб об'єднатися та брати участь у різних культурних заходах, зокрема спільному приготуванні їжі, перегляді фільмів та їх обговоренні, участь в літературних вечорах та організації художніх виставок. Події заохочують людей зі схожими інтересами, але з різним релігійним та культурним походженням брати участь у спілкуванні та налагоджувати зв'язки. Пастор Сімрет Махарі, засновник центру, каже, що у світському суспільстві, де більшість людей скептично ставиться до релігійних організацій, цей центр є місцем, де люди можуть відчути свою приналежність. Брайан Етвелл з дружиною переїхали зі Сполучених Штатів до Бангкока, Таїланду, і відкрили тренажерний зал для скелелазіння. Вони бачили документальний фільм про Бангкок, який показав потребу в загальній медико-санітарній освіті. Етвели хотіли допомогти людям у цьому місті знати, як вони можуть контролювати своє здоров'я та уникати залежності від дорогих ліків. Зараз вони налагоджують зв'язки з людьми, використовуючи веселу та здорову діяльність. Медичний центр Самйок у Сеулі, Південна Корея, управляє двоповерховим похоронним бюро, яке також включає приватні квартири, де зупиняються сумуючі родини, оплакуючи втрату своїх близьких. У країні, де велике значення приділяється похоронам, капелани бачать у похороні можливість поділитися надією на вічне життя з членами родини. Ця вістка є новою для багатьох із них, і сім'ї залишають похоронне служіння задоволені та зворушені почутим. Похорони також змінили життя співробітників. Майже всі вони тепер охрещені і є членами церкви адвентистів сьомого дня. Адвентистам у Суві, Фіджі, не потрібні чотири стіни та дах, щоб керувати центром впливу. Вони використовують парк, розташований у центрі міста, щоб щотижня забезпечувати їжею бездомних. Вони також запрошують відвідувачів парку приєднатися до дослідження Біблії, в служінні здоров'я, співу. Життя багатьох бездомних змінилося, оскільки вони дізналися про Бога, який піклується про їхні потреби завдяки послугам, які надають члени церкви. Якщо ви плануєте прийняти виклик служіння містам, відвідайте вебсайт Mission to the Cities і дізнайтеся, як ви можете бути залучені до служіння.